Вітаю, друзі! Я з України. шістнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Записую друге відео. Казала я вам, що збираюсь їхати в магазин. І вирішила разом з вами покататись, тому що ну дуже гарно. Просто зима неймовірна. Чоловік не хотів їхати. Сьогодні мало машин їздить. Сніг чистять, але не встигають чистити, тому що вже дві доби не перестає падати сніг. Перед цим у нас було сніжно, то п'ятнадцять сантиметрів, так, осаду було. А в цей раз це два дні до сорока сантиметрів. Ой, хочеться вам показати. Там гарно водичка. <laughs> Водичка замерзла. Не видно туман. Не туман, а сипе. Ну дуже, дуже класно. Трошечки забуксували. <laughs> Були біля двора. Тут я кажу, тут в Канаді не встигла ще одна там сніжинка впасти, вже, вже її чистять. Сіллю сиплять, чистять машини, але в цей раз просто реально не встигають. У нас також на балконі там то чоловік почистить, то я почищу, як виходжу постійно там. Тільки почистили, буквально там через годину виходиш, вже ще більше, ніж було. Але мені подобається. Потяг там якийсь. Та що воно не фокусує? <laughs> Фокусує на склі, бачите? Ой. Так, можливо, на камеру і не видно, не перед... ну як, не передає, можливо, камеру, не, зроз... не, не зовсім зрозуміло, скільки снігу, але снігу ого-го. Воно іноді якийсь, начебто, як дощ йде, щось, якась крупа сипе, то, то сніг.
Не знаю, можливо, якби я водила машину, можливо, я би і теж <laughs> не дуже була би рада їхати в таку погоду. Але так як я не водій, то я просто в захваті. <laughs> Мені хотілося поїхати в таку погоду. Десь так, подалі. В місті там через центр їхали, то, господі, <laughs> всі там, хто з машинами снігоуборочними, хто з віниками, <laughs> хто з лопатами, всі кидають, чистять. Але ж гарно. Мамочки знімала також сніг, показувала і вчора, і сьогодні. Мама каже, я хочу подивитись на зиму, <laughs> на справжню зиму. Може, ви чуєте, як нас в машині там тарахтить, там щось, щось у нас відламалось. Треба приварювати, а приварювати це дуже-дуже дорого, то воно тіліпається. Уф. Клас. Лопату взяли з собою, на всякий випадок. Я думаю, що чоловік мене обожнює і він дуже рад, що мені захотілося сьогодні кудись поїхати. Ну, він щасливий, що я така легка на підйом, <laughs> так сказати. Ого.
Все наче як в тумані. Ой, тут гарно. Так. Краса. Декось тобі ж подобається?
Так, дуже.
Дуже, о, слава Богу.
Це чудово.
О. Я таки хотіла, я старалася. Угу. Так, ну я не знаю, чи вам цікаво буде <laughs> знімати, я не знаю, що, що казати. Мені просто дуже, дуже подобається те, що я бачу. Я кожну погоду люблю. Особливо сидіти на пасажирському <laughs> сидінні. Так, що ти кашляєш так? Чоловік застудився. А, що я хотіла сказати, але у мене є мета колись навчитись так і водити машину. Тоді я думаю, що чоловік вже наді мною <laughs> познущається. Друзі, приїхали ми в магазин Вілаж. Я люблю ходити тут, роздивлятись, всілякі ці статуеточки, оце все. То вирішила і вам показати. Дивіться, мені дуже сподобалась ось ця статуетка. Це яка сукня гарна. Вона на кріслі сидить, таке крісло. І зовсім недорого. шість доларів. Парасолька дуже гарна. Вау. Шикарна. Так, Собакен. Ось таке от все я люблю. Так подобається. Два долара. <laughs> Дивіться, яка корівка класна. Боже мій, з сережкою. З сережкою навіть. Це щось. А! В туфельках, дивіться. А, це копілочка навіть. Сім доларів. Це копілочка. Ну, класно. І тут сережка. Ой, де воно? Посміхається, губки намальовані. <laughs> Класно така. Супер! Ось, ось про що я вам кажу. Емоції, саме головне емоції. Робити все, що завгодно, їхати куди завгодно, ходити, я не знаю, дивитись, читати, все, що завгодно, все те, що вам подобається. Ой, дивіться, яка краса. Тут струни натягнуті, наче вода тече, я не знаю. Так, воно на батарейках десять доларів, то я думаю, що воно світиться, можливо, однієї ніжки немає. Гарно. Гарно, гарно дуже. Але зазвичай тут стільки людей, а зараз немає <laughs> нікого. Зайшла, тут одна була. Я вже дивлюся, трошки після мене вже позаходили. Це на сонячних батарейках. Отакі вазочки я люблю. Обожнюю просто. Ось. Їх тут три штучки. Класно, як наборчиком поставити. Дуже гарно. Це якась скринька. Угу. Цікаво. Гарбузики. Що це якась парасолечка? Це якась вінтажна парасолька. Не знаю, чи вона відкривається. Так, відкривається, але мені однією рукою незручно. Так, скільки вона? сім доларів. Щось дуже цікаве. Так. Покладу поки сюди, відкрию, подивлюсь потім. Вау. сім доларів. Всілякі такі скриньки малесенькі.
Aiden with me.
Це я можу тут стояти, роздивлятися. Боже! Так. чотири долари.
Always so
Малеча.
I only have one.
І це як зроблений цей пупс. Боже, з, з пляшечкою ще, бачите.
Where's Father and Haven?
шість доларів.
Yeah, yeah.
Are they finding a book for him? Or is Daddy just
I think Dad's just looking at Xbox games.
Xbox games, really?
О, Боже мій!
The straighteners are
And you should pick out a book.
Скільки там не
Hmm?
And you should pick out a book.
видно. Скільки вона коштує?
We have all the Twilight.
We have all the
три дев'яносто дев'ять. Ой, я так сумочку там лишила і пішла. А яка класненька. Sorry.
Do you wanna go stay with Dad or come with me? Dad. Okay.
Упала.
Where do you
Here, sorry.
Sorry.
Oh, no, was where we wanted to be.
Я поставила тут свою тележку.
Sorry, my bad.
Такий букетик п'ять доларів. Я собі один такий придбала, такий букетик
Dad.
з білими квіточками. Він такий, наче, ну, маленький, менший, ніж
We don't know.
Only seven ninety nine.
цей. І
Is that one of the phone ones?
Yeah.
такий, наче, як знаєте, не в
Is the phone in there?
Yeah.
вазочці, чи не в вазі він зроблений, а наче як в якомусь, як відерце таке, ну, прикольне.
It's only seven ninety nine.
Right here.
What?
О, дивіться, які класні ці пір'я.
Phone right there.
Yeah. And then there's this one. With the cover.
Where's the where's the where's the phone at?
One's over there.
Okay.
Sorry.
We don't we don't
Maybe those the headphones or something.
Дивіться, як воно класно зроблено. Вау.
Oh my god, the Switch. Yeah.
This is a gateway. Wow.
<coughs> The name that's uh the company's name is Gateway.
Гарно. Угу.
You don't need that. It's still in the box.
Oh, it's actually in there.
Тут з іншої сторони е, книги. Бачите, книги, картини.
Here we go.
Все-все-все.
Are there keyboards over here? Like, I wanna have, we have like wireless keyboards at home.
Дзвіночки.
You guys have like actually keyboards.
Що це таке? Щось волохате, боже, голова.
This one.
Голова.
Oh, this is like a I'm not buying a design
М? Така картина мені би підійшла в мій інтер'єр. десять доларів.
Technology.
Так, а тут новорічні.
You learn more about technology every day.
Новорічні вже повиставляли зі знижкою все.
Happening every day.
Боже, ви це бачите? Ви це бачите? <laughs>
Are they actually wireless?
Також підсвічники. Також на батарейках.
The wired
Так, цей теж? Да. Ой, Боже, їх три.
Amiga headphones? Those are really expensive. I can get better ones than that.
Вау.
One that
Цікаво, вони працюють? Так.
A bright pink.
The pink one.
Так, всі, по-моєму, здається, працюють. Так.
I can't even
Ех.
That one that spins?
It's it's stir fried in there, I want
Хіба це не диво? Я вважаю, що це диво. Так само, як і це серце. чотири сорок дев'ять.
P P P P?
Вау.
Yeah, there's two of them.
Так, ну в мене тіл-, е, тележку я беру з собою завжди. І завжди все складаю те, що мені сподобалось. А потім я це все викладаю назад. Ну, не все, звісно, щось таке купую. Долар сорок дев'ять. Класний. Так, далі полиці тут з підсвічниками всілякими. Лампи.
Бачите, отакі розетки тут в Канаді. І мені подобається, що тут можна перевіряти. Тут є місце, де можна взяти там все, що від електрики, то можна перевірити. чотири долара. Гарно. О, в мене отакий, яке було Маркуся вчора, онучок собі взяв. Йому сподобалось. <laughs> Колись приїжджав до мене і ми з ним, він каже, давай будемо, спочатку в магазин грали, він був продавець, там я товар купувала, потім чоловік купував, я знімала. Дивіться, який підсвічник гарний. сім доларів. Цей, ну, ми, так сказати, скуплялись, там було все, він так з собою привіз іграшки, тобто і каса була, і гроші <laughs> привіз, нам роздав. Це було класно. А потім він мені каже, давай будемо... О Боже, о Боже, як я це люблю. А потім каже, давай будемо будувати міста. Було в нас два міста, один такий <laughs> звичайний, а другий був а, страшне місто, як він його називав. Страшне місто, там з всякими черепушками, ну, наче як хеллоуінський. Ну, і я ж там все згадую, думаю, ой, у мене там десь чашка, ой, там якийсь підсвічник, ой, там, ну, оце, ось це мені подобається. Скільки? три дев'яносто дев'ять. І ми там з ним розкладаємо, я йому показую, ось, кажу, подивись, може, оце піде. Да, та, такий е, дово-, задоволений, біжить. Я кажу, в спальні ще подивись. Так, це я дивлюсь, тому що це онучок любить цей мультик. Але воно помальовано, ні, я йому в магазині звичайному куплю, а не в секонді. І він так бігає, знаєте, зносить все, там, побіг туди, туди, а можна оце, достань мені оце. І такий, в тебе стільки всього цікавого, так класно, <laughs> каже. Ну, він по-англійськи говорить. Так цікаво, він теж розмовляє англійською мовою, так прям з таким місцевим діалектом, можна сказати.
Але вставляє деякі слова українські. <laughs> Це дуже, дуже цікаво. Так, йдемо в цю сторону тепер. То йому подобається до нас приїжджати, і я, якщо щось от бачу таке, що цікаве, я його купую, ну, якби і мені подобається, але я знаю, що прийде Маркуся, і йому буде дуже подобатись, і він собі забирає, я йому кажу, що все, що бачиш, все, що подобається, можеш собі брати, то він собі бере додому, грається. А мені приємно. Якась мініатюрка, але не видно, що це. А тут такі, бачите, набори. Ось, береш на... Ой, що я знімаю наборчик, тут е, всяке-всяке. От, наприклад, ось цей теж набір два дев'яносто дев'ять, тут е, два якихось в розетку втикати, не знаю, що це. Свічечки. Так, зараз будемо їхати в, в другу сторону. Бо я ходжу спочатку одну сторону, роздивляюсь, потім другу. Тут вже вазочки, але тут, <laughs> тут де свічки, десь стоїть така свічка вонюча. Бо вони ж, бачите, деякі прямо, ну, свічки. І прям, фу. То мені треба звідси швиденько уходити, тому що я на запахи дуже сильно реагую. Якщо мені щось не підходить, то в мене і мігрень може початись. Якась, якась колба незрозуміла. А? Бот який. Бот. <laughs> Ботинок. Соняшники. Я вам ціни показую, не знаю для чого показую, просто щоб, щоб мати уявлення, що скільки коштує. Але знову таки, я ще раз і ще раз повторюю, наголошую, що в цих магазинах ціни ставлять самі працівники, тому, тому ціни може бути на один і той же товар в різних віладжах коштувати по-різному. п'ять дев'яносто дев'ять картина просто неймовірна. Вона, вона неймовірна.
Вона просто шикарна. Ой. У мене двадцять відсотків заряду. Боже, а що це я не зарядила телефон? Оця картина теж дуже гарна. Друзі, я виключаю. Якщо зможу в машині підзарядити телефон, то, можливо, ще щось познімаю. Якщо ні, то вже тоді до наступних зустрічей. А я пішла роздивлятись, розглядати і набиратись сил. Все, друзі, обіймаю вас. Пока.